Да? І п'ятий секрет, він найпотужніший. Ви повинні ховати команди всередині звичайних речень. От коли ви, <clears throat> коли ви говорите пряму команду «зроби це», спрацьовує опір. Він же ж домінант. Да, особливо у чоловіків. Але коли команда вбудована в контекст, підсвідомість її не чує, а свідомість пропускає. Да? Як це працює? А, дивіться, ви відділяєте команду інтонацією, паузою або поглядом. Угу. Або поглядом. І е, свідомість е, чує вже, да, фразу, а підсвідомість чує команду. От приклад, да? Сюрприз. Замість того, купи мені квіти. Ні, ви говорите по-іншому. Да? Знаєш, я сьогодні бачила жінку з букетом і подумала, як приємно, коли чоловік просто так і дивитесь на нього, робить сюрприз. Угу. Що стається тут? Свідомість почула історію про якусь іншу жінку, про якусь іншу пару. А підсвідомість почула команду «робить сюрприз». Все, і через день-два він вам приносить квіти. Тому що його підсвідомість записала наказ.